Шлях K P M G до зеленого офісу, він вже довгий. Ми почали з малого, почали з відмови від пластикового посуду. Також ми одні з перших, хто перейшов на пуріфайри, відмовившись від бутильованої води, коли ми вирішили використовувати систему очищення води як зворотній осмос. А інший крок, маленький, але дуже важливий, це використання енергозберігаючих ламп або ламп, які реагують на рух. Для того, щоб якось лімітувати використання папіру в офісі, ми перейшли на двосторонній друк всіх наших документів. Також ми вирішили лімітувати період для друку документів. Це теж маленька, маленький крок, але він теж дозволяє нам зберігати наше довкілля. Також ми вирішили відмовитись від офісного парку автомобілів. І хочу нагадати, що вже з дві тисячі чотирнадцятого року офіс K P M G в Україні активно з іншими офісами K P M G збирає інформацію і участвує в проєкті Global Climate Response Report.